Готівку більше не приймають. Як проходять перші дні безготівкової оплати у тролейбусах міста? У електротранспорті міста остаточно відмовилися від готівки.
Карточку дасте мені? Ні, ні, це вже не беруть. І класти туди. Да? Ага, добре, дякую.
Що, сьогодні я вже не можу їхати?
Дякую, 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 дякую.
І що робити?
Так, що це?
Впровадження соціальної реформи стартувало у жовтні минулого року. Перехідний період мав тривати до першого січня. Утім, міська влада продовжувала його задля того, аби містяни звикли до електронного квитка.
То він вже працює. Далі ми впроваджуємо це на комунальних автобусах. Після цього ми оголошуємо конкурс на оператора і впроваджуємо це вже в всіх приватних маршрутах.
У міськраді кажуть, перший день був непростий. У зв'язку із різким навантаженням у години пік виникали проблеми із програмним забезпеченням валідаторів. Напередодні вранці також значно зросла продаж картки «Загальна».
Така психологія наших людей, така психологія і моя, і всіх, що чекаємо останнього моменту. То так воно і трапилося, як ми і предполагали, ми видали більше водіям карток, але вже на восьму годину багато хто з них звоз, з, інформують про те, що їм потрібно довозити картки.
Загалом за перший день безготівкової оплати Ч Т У продала щонайменше тисячу двісті карток. На підприємстві кажуть, створили спеціальний чат-бот для перевірки балансу на карті.
Угу.
Чимало містян, не маючи змоги заплатити готівкою, починали сплачувати проїзд банківською картою.
Безготівковий проїзд сьогоднішнього дня.
Пільгові категорії також почали активно валідувати свої картки. У ЦНАПі вже видали двадцять п'ять тисяч таких проїзних, ще чотири тисячі в процесі видачі і майже три тисячі замовили у друкарні. Люди, які все ж таки хочуть придбати разовий паперовий квиток, можуть зробити це на зупинках в боксах EasyPay. Такий проїзний діє одну годину. Як бачимо, чернівчани звикають до безготівкового проїзду, купляють транспортні картки та переходять на оплату через банківську картку. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.